Приготуйте разом зі мною дуже смачний домашній пиріг, який дивує своєю легкістю в приготуванні та неймовірним смаком. Це цікаве поєднання, яке виглядає як справжній ресторанний десерт, але готується легко та просто. Цей пиріг ідеально підійде для будь-якого свята чи просто побалувати себе. А ще всі точно попросять рецепт. І спочатку до меду додаю вершкове масло, цукор та ставлю на плиту, потрібно все розтопити. Коли маса почне булькати, додаю соду, і ви бачите, як все збільшується в об'ємі, маса стає такою карамельною, жовтенькою і набуває приємного аромату. Тоді вимикаю. До яєць додаю дрібку солі та починаю збивати до густої піни. Тепер сюди вводжу охолоджену медову масу, всипаю борошно та все гарненько розмішую. Виходить ось таке гарненьке карамельне медове тісто. Викладаю його в форму, розрівнюю. Далі ставлю в духовку та випікаю при ста вісімдесяти градусах дванадцять хвилин. Готовий медовий корж відправляю назад в форму, в якій він випікався. Тепер починаю збивати м'яке вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки. Сюди ж додаю сире згущене молоко та все гарненько перебиваю. В сотейник наливаю воду, додаю агар-агар, всипаю цукор та починаю варити сироп, постійно його помішуючи. Тим часом до білку додаю ванільний цукор, всипаю дрібку лимонної кислоти та збиваю до пишності. Сироп потрібно варити доти, поки він не досягне температури сто десять градусів, або ж поки сироп не буде стікати з лопатки непреривною однорідною струйкою. Тоді він вважається готовим. Тепер цей сироп додаю зразу до збитих білків, вливаю його поступово. Ще хвилинку-дві це все перебиваю і починаю поступово вводити масляний крем по одній ложці і все гарненько перебиваю. Ось і все. Суфле пташине молоко готове. Поки воно не застигло, швиденько перекладаю його в форму на медовий корж та швиденько розрівнюю. За бажанням можна полити шоколадом або посипати подрібненою фісташкою, так як зробила я. Відправляю в холодильник для стабілізації на одну годинку. Потім десерт з легкістю дістається з форми і можна нарізати та смакувати. Ну ось і все. Наш смачний пиріг готовий. Медовий корж і легке пташине молоко, посипане фісташками. Це просто неймовірне поєднання. Якщо ви шукаєте щось, щоб здивувати своїх рідних чи друзів, цей пиріг – ідеальний вибір. Обов'язково спробуйте приготувати його і діліться враженнями в коментарях. А також обов'язково діліться цим відео з друзями, нехай і вони скуштують цю смакоту. Міцно вас обіймаю, до зустрічі!